Макдональдс вважається рестораном. Тому якщо вас в Канаді хлопець запрошує в ресторан, будьте обережні. Картошка мені взагалі не подобається. Я не знаю, чого не можна було піджарити. Він гострий, типу як в олії, воно смажене в олії.
Всіх вітаю на своєму каналі Дівчачий Вайб. І сьогодні буде дуже цікаво, тому що ми зазирнемо в канадський Макдональдс, щоб дізнатися, чим він нас здивує і чи справді відрізняється від нашого звичного українського. Тож гайда дивитися і куштувати разом. Так, ну ось він виглядає так з вулиці, є Макдрайв, працює він 24 години, працює кожного дня. І така вивіска. Ну, здається, поки що все таке ж саме, як і в Україні. Йдемо далі, підходимо вже ближче до самого входу. Була я, до речі, в неділю і він працював. Так, ну ось ми зараз заходимо, відкриваємо двері, бачимо грязну підлогу і саму, в принципі, антисанітарію. До речі, у нас були такі безкоштовні два флаєри на Big Mac і на Mac Poulet, на Big Chicken. Я зазвичай все замовляю через автомат, parce que je ne parle pas français, і тому мені так зручно, я вибираю англійську мову і повністю переходжу до меню. Зараз вам покажу меню, все, що тут знаходиться. В принципі, є всі бургери з беконом, з курицею бургери, є навіть веганські бургери, але вони взагалі відрізняються від того, що на картинці. Ну і ось приблизно їхня вартість. Тобто за більший бургер ви можете заплатити приблизно 9-10 доларів. За менший бургер можна заплатити приблизно 5-6 доларів. А так ще дуже важливо сказати про те, що, на жаль, healthy ви тут в меню нічого не знайдете. Типу там якісь вівсяні пластівці на breakfast, чи якийсь салат, супер цезар. Такого не буде. Ну і плюс класно, до речі, те, що вони зазвичай пишуть кількість калорій на страву або на меню. Холодні напої є завжди в меню. Холодний чай, холодна кава, всякі соки, спрайти, все це є в меню. І обов'язково з льдом. Чому? Не розумію, тому що на вулиці приблизно мінус 15. Чомусь відразу мене понесло до меню з солодким. Я вперше бачу в цьому меню такі якісь мак-попси. Дуже було цікаво спробувати, тому додала їх відразу в корзину.
Так, переходжу до напоїв і, чесно кажучи, не розумію, навіщо тут повний перелік цих напоїв. Тому що, в принципі, пізніше я вам покажу, як ці напої я можу самостійно отримати. І без різниці, яку вартість я за них заплачу, більше, менше, все одно. Ну а тепер прийшов час обирати національну квебекську страву путін. Так, вам почулось все вірно. Путін. Це національна квебекська страва. Входить картошка фрі, сир, бекон і поливається кисло-солодким соусом, типу барбекю. Пізніше вам обов'язково покажу і скажу свій відгук про неї. Так, ну тут вибираю останній десерт, щоб скуштувати. Зупиняюсь на мафіну і беру мафін. Додаю його в корзину і бачу, в принципі, що кінечна сума у мене становить близько 20, 30 доларів, навіть це вже з таксами, з податками. Зайняла своє місце в цьому прекрасному ресторані і показую вам, як виглядає очікування і, в принципі, сама каса. Ну і так, головне меню, так сказати, інтерактивне меню. Загальний час очікування приблизно склав 25-30 хвилин. На жаль, ви скажете, чому ми ж не замовили так багато страв? Так, ми не замовили, але, на жаль, люди тут дуже сильно, як сказати, ліниві. Так, працювати ніхто тут не хоче, тому всі замовлення видають дуже-дуже сильно повільно. Нарешті отримала, чекаю щаслива, зараз буде розпаковка. Обов'язково перед тим, як їсти, необхідно помити руки, тому зайшла в туалет, щоб показати вам вбиральню. Ну так, на років 20 відстає точно. Але руки помити можна.
Кола sans sucre. Опа. Так, значить, дивимося, що в нас тут є. Я забула мікрофон. Я забула мікрофон. Так. Значить, я набрала кока-колу з льодом. Бачу сюди. Далі. Що в нас? А, у мене тут солодка є. Мафін. Мафін такий окремий. Блін, його плаваю. Його 100% брали грязною рукою. Далі, що в мене тут має бути? Ага, це називається штука, як вона називається? Як вона називається? Я не пам'ятаю, як вона називається. Така, коротше, така штука, да? Я її потім з'їм на. Це Макбокс. Макбокс. Така шоколадна Макбокс. Я думаю, що це просто як жарне тісто. Да, така шоколадна і така рожева. І всього 4 штуки. Далі, що ми тут? Big Mac і Mac Poulet. Серветки, дякую за серветки. Big Mac Poulet. Давай ближче показувати. Так, отака булочка Big Mac Poulet. Що у нас тут є? О боже, взагалі нічого. Просто бідно. Просто бідно. Ладно, відкладам, поки не коштує. Далі Big Mac. Також дуже-дуже бідно. Так. Все, більше нічого. І останнє є рол. Такий рол. Подивись, покажи мені рол. Так, такий рол у нас тут. Я в шокі. Я в шокі. Я повністю. Далі, що у нас тут є? Картопля. Картопля, і я вже взяла соус. Така картопля. І соус.
Окей. І ще одна картопля. Картопля фрі. І останній продукт, чим славиться Макдональдс в Квебеці, і це є лише Квебек, це називається їхня фірмова страва. У нас тут входить картопля фрі, бекон, соус, типу як солодкий барбекю соус і сир. А і поклали нам вилку? Ні, вилку нам не поклали. Що ми їсти? Немає вилки. Так. Куштую. Ну, картошка мені взагалі не подобається. Картошка дуже така. Попробуй. Я з малим дітям дам картошку. Картошка і картошка, смаку немає ніякого, чесно. Ну, це порошок, це типу як солоні огірки, знаєте? То чересчур, занадто, занадто. Так, що у нас тут ще є? Ладно, але мені подобається. Кому мак може не подобатися? Я просто вже не пам'ятаю, як він. Мак уже не пам'ятаю в Україні. Але я взагалі сюди дуже рідко ходжу. До речі, забула сказати. Макдональдс вважається рестораном. Тому якщо вас в Канаді хлопець запрошує в ресторан, будьте обережні. Так, далі, що у нас іде на розпаковку? Що ти будеш їсти? Я оце. Далі у нас на розпаковку іде Big Mac. Так воно виглядає. Що у нас тут є? Значить, у нас тут є така котлета, супер велика взагалі. Огірки, соус і капуста. Така сама внизу. І ще сир з соусом. Смакую. Ну, якщо все разом, то так собі. Все холодно, не смачно.
Мені не подобається. Булка взагалі не м'яка ніяка. Далі куштуємо McChicken. Те ж саме у нас йде булка, якийсь перемазаний майонез і капуста. Далі, типу, курка chicken, crispy. Але подивіться, як воно виглядає. Воно просто, ну, це жах. І ще плюс все розвалене. Типу, ну, воно розвалене взагалі, типу, да? Таке собі задоволення. Да?
Мам.
Ну, взагалі, навіть кетчупу, типу, немає.
Ти соусу на весь цю випав.
Да, мене соус випався в коробку потекло.
Коробку.
І плюс, ну, булка, вона, типу, взагалі булка, як резинець. Наступний лот. Відкриваю рол. Рол. Отакий він. Що тут є у нас? Цибуля. Я бачу цибулю. Я бачу сир і половинка куриці. Половинка. Смакую зараз. Я не знаю, чого не можна було піджарити хоча б. Він гострий. О боже, він гострий, дуже гострий. Він просто жах той гострий. А, це просто жах. Я запить колою. Саме головне, що Кока-Кола Зеро. Спасе наше життя. Далі. Наступний лот poutine. Poutine, коротше, це типу як національна страва в Квебеці, саме в Квебеці. Тобто в Канаді, в принципі, в Макдональдсі ви не знаєте, це такий, як таковий poutine. Це може бути лише в Квебеці. Отак це виглядає. Що тут у нас є? Бекон, картопля фрі, сир і соус. Не гостро взагалі. Соус такий кисло-солодкий. Барбекю кисло-солодкий.
Тут у нас смачніше, тут у нас смачніше бекон. Так.
Не дуже.
Фігня, так? Я не знаю чого. Таке це.
Бо робиться не з любов'ю.
Ой, чуть не впала. Я так багато, що намагаюся розпробувати. Коротше, ну, у мене до сих пір це пекучий рол в роті.
Ну, ровно пече, я от його їм, і мені один лаваш.
Його
По смаку ні взагалі ніяких спецій, ніяких.
слава.
Трошки острота і один лаваш.
Тут, коротше, ще на вечір збирається дуже багато бомжів. Ви уявляєте, картопля фрі в соусі, і воно це ще все розігрівається. Так, що залишилось спробувати? Десерт. Коротше, що я можу сказати про десерт? Він, походу, перепікся, це як гриб якийсь. Він дуже солодкий, вже можу сказати 100%, тому що всі десерти, вони дуже солодкі, вони неймовірно солодкі. Мені здається, що навіть самий хліб додається. Угу. Так як я казала. Він холодний. І оця вже штука, вона вже обвітрилася. Вона суха вже. Це не смачно. Далі куштую McPops. Пахне красителем. <clears throat> Да, це жарене тісто. Це жарене тісто, це так воно виглядає. Це тісто. Це не смачно. Так що мені сподобалось? Мені не сподобалось нічого. Тепер такий же самий поп McPop. Також жарене тісто. Типу як в олії, воно смажене в олії. Типу шоколадне. Я не можу сказати, мені не подобається. Час допити все кока-коли дієтичної. Ми заплатили $30 за все, але це без бургерів, тому що у нас були флаєри, які я показала на початку. І там в цей флаєр безкоштовно входив Big Mac і McPoulet. А McPoulet – це chicken, типу, chicken burger. Чи варто, чи не варто воно того, напишіть в коментарях вашу думку.
Ну, ось, в принципі, і все. Щоб сказати, що я залишилася задоволена, я не залишилася задоволена. Мені, в принципі, така їжа не дуже подобається, чисто заради того, щоб показати вам. Смаку взагалі немає ніякого, воно повністю виглядає як резина, коштує як резина. Ну, таке, скуштувати на разок. Ну і так виглядає вже сам ресторан. Навіть не знаю, як його правильно назвати. Макдональдс.
Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, обов'язково напишіть ваше враження в коментарі, тому що мені це дуже важливо. У мене враження взагалі, ну це повний відстій, так сказати. Я, як Ольга Фреймут, я би сказала ні, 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 ревізор не рекомендує. Так от і я навіть не рекомендую ходити в такі заклади. Ходила для вас спеціально для того, щоб просто зняти і показати вам атмосферу. Але канадійці, типу, тащаться, їм таке подобається, вони люблять і вони приходять навіть з ноутбуками працювати в Макдональдс. Тому на будь-який продукт свій покупець.